Всім привіт! Приїхали сьогодні вже пізно, на годинку півтори. І вирішили пробігтись тут по лісі. Ми там того разу копали в тій стороні, недалеко звідси. Там попадались царьки, ну, гарні знахідки. А зараз ловив відяй, не буду вже показувати. Це ось такий кругляшок випав. Радянська монета. О, до речі, думав, стан буде гірший. А тут у нас це три копійки. Не бачу рік, треба відчищати. Якась вона тоненька така. Десь тридцяті роки. Вона сильно тонка. Ось така знахідка. Ой, перша сьогодні. Перший сигнал і перша знахідка. Ось так. Випало щось цікаве. Зараз я покажу. Повідяй двадцять, вісімнадцять. Не можу, не міг зрозуміти. І ось дивіться. Випало. Я не знаю, що це за річ. Ну ось тут дві рушниці. Не хочу затирати сильно. Тут є надписи, вроді би. Мабуть, це не повне. Це, видно, верхня часть від якоїсь медальки, мабуть. Щось таке. Не хочу зараз його терти. Можливо, помиємо і покажемо тоді. Ось така знахідка.
Нарешті у мене перший сигнал, е, ну, перша знахідка. Був е, без відяї взагалі. Ну, такий. Можна було копати. Я викопала, і це монета. В результаті сімдесят чотири показав. Це дві копійки. Рання. А рік, рік тридцять, тридцятий чи?
Поки що я не бачу якого року, бо стан поганенький дуже.
Альона ловила сигнал.
Збирала гриби, бо вон польські вже погризані, але знайшли ціленькі, гарненькі.
Ну, грибів. Да. Кульок не взяли, в мене вже от майже повний карман.
І підіймала металошукач. І ось такий сигнал.
Сигнал дев'яносто два.
З усіх сторін.
Тоненький.
Ну, не дуже він тоненький. Буває тоньше, але цікавий.
Ти викопала вже. Тут десь
Зараз вже не такий, вже не гарний, вже на монетний не схожий. Хм, це шматочок чогось чугунного, певно, було.
алюміній.
Алюмінієве або чугунне.
Алюміній. Ну, таке теж буває. А ми продовжуємо.
Хоча
Вирішив зняти. Ну, нічого, щоб сказати. Сверхъестественно, но ось дивіться. Ось така маленька колодочка. Тут старі будинки були. І ось така знахідка. Цікаво. Ось так.
дійшли знов до чергового будинку, тут їх багато було достатньо. Вже починає темніти. Будемо зараз збиратися додому. Завтра продовжимо. А ви побачите все, я сподіваюся, в цьому відео. І в мене сигнал був шістдесят шість. Якась монетка жовтенька попалася. Розміром на копійку схожа. Радянська копійка.
Підійдеш сюди тоді.
Чи п'ятдесят шостого, чи тридцять шостого року. Щось у них тут стан поганий. Вже друга монета в мене і друга в такому стані.
Підійдеш після того до мене.
Угу. Так. Одразу закопаю ямку, не забувайте закопувати, до речі. Бо так треба ще добре буде. Вова каже, в нього сигнал. Ой. сімдесят. Якийсь.
Не зрозуміло.
Підстрибую десь кудись.
Вже зрозуміло.
Схоже вже на чорний.
От. Ось тут. Ось. Це ніж. Вірніше, частина ножа.
Був колись.
Ось такий був. А спочатку було добрий сигнал. Приїхали на другий день на те саме місце. Ходимо приблизно хвилин сорок. Сигналів взагалі не. Ну як, сигнали є, але такі ні про що. І ось зараз вам покажу по V D I сімдесят один, сімдесят два і, мабуть, це каблучка з монети. Так, це каблучка. Ось така. До речі, доволі глибоко було. Ось така знахідочка. Ось так.
Вже ходимо приблизно годину. Можливо, більше трохи. У мене знахідок взагалі ніяких не було. Вова знайшов каблучку. І нарешті перша знахідка. І це радянська копійка. Але пізня. шістдесят дев'ятий чи який рік. На цьому місці ми колись знаходили і царських монет багато роки три тому, і срібний, срібних п'ятдесят копійок молотобоєць. Але щось цього разу взагалі поки що ніяк. Знайшли ще один будинок. Ось біля нього був сигнал. Викопала цвях, бо такий трохи був е, чорний. А потім сімдесят чотири, сімдесят шість і монетка. Доволі рання. три копійки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І в непоганому стані. Ось така приємна знахідка.
Ось в такому місці ходимо, крутимося. Знахідки не скажу, що багато, але попадають. Ось включився. Покажу зараз сигнал. сорок вісім. Ну, був в землі п'ятдесят два. І ось піном знайшов три копійки сорок другого чи сорок дев'ятого. Ось така. Не буду терти. Така знахідка. Сьогодні погода класна. І ліс красивий осінній. Так що так. Включився. Дуже довго шукав, не міг знайти. Зараз покажу сигнал. п'ятдесят вісім. І ось я вже побачив, що це. Це або жіноча, або дитяча каблучка з монети зроблена. Ось така. Ну, невеличка, мабуть, дитяча. Ось така каблучечка. Це вже друга за сьогодні. Так що, так. Ось такий сьогодні гарний ліс. Красиво. До речі, гриби також попадаються польські. Вже трішки теж назбирали.
Зловила дуже глибокий сигнал. Ну, не так глибокий, як важкий був, був коріння. Вже ось коріння, і довелося діставати руками. Щось таке, таке щось цікаве. Якась корона, чи якийсь знак знов, чи накладка на щось. Написи вже видно.
Але треба ще відчистити, щоб прочитати, що це. Цікава річ, хто знає, підказуйте. Бо я, чесно кажучи, такого взагалі ніколи не бачила. Вперше. А було як фольга. Бо тоненькі дуже. Добре, що лопатою не діставала. Бо, як завжди, перерубала або цепанула.
Перейшли тільки інше трошки місце. То ми отам копали в тій стороні, десь метрів двісті звідси. І перейшли тільки сюди, хвилин двадцять ходимо. І ось зараз покажу. Чіткий сигнал такий іменно був. І ось піном знайшов. Ось монетка. Радянська, п'ять копійок. Який рік я не бачу. тисяча дев'ятсот тридцятий, здається. Да, тридцятий. п'ять копійок. Ось така знахідка. Треба вкрутитись. Тут я там того разу царські монети знаходив. Ось так.
Зловила сигнал. Такий поганенький, сорок два був. Думала, фольга. А виявляється, що це монетка. І якщо це монетка, це п'ятнадцять або двадцять копійок повинно бути після шістдесят першого. п'ятнадцять копійок шістдесят другого, чи що? Ну, я вгадала. <laughs> Бо вони так зазвичай б'ють поганенько.
Альона позвала до себе, тільки що тут
Бо тільки що п'ятнадцять копійок знайшла, як завжди перевірила ямку. І такий самий сигнал. Зараз разом пошукаємо, бо я думаю, що це все ж таки монета повинна бути.
невеличка розсипуха.
Так. О, ось все. Також п'ятнадцять копійок чи що? Чи двадцять на цей раз?
Ні, п'ятнадцять.
п'ятнадцять шістдесят першого.
Угу.
То була шістдесят другого. Ну, це взагалі поганенько.
Ще раз провір.
Все.
Все, більш нема.
Ну, невеличка.
Малесенька розпуха.
Да, невеличка. Ось така у нас природа.
Доволі. Закінчився коп, і традиційно в кінці копу зробимо зараз огляд. <clears throat> Це Вовіни знахідки. Два таких замочки стареньких дуже. Їм вже більше ста років. Один показував він, а інший ні. Радянські монети. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. три копійки, також, здається, тисяча дев'ятсот тридцятого року. І три копійки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Дитяча каблучка, дуже маленька така. Ще одна каблучка, це обручка, певно, що. І знак за відмінну стрільбу, але це ще, е, не пам'ятаю, дивилася тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий, якщо я не помиляюсь, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року їх випускали. Відмінник стрільби чи відмінна стрільба. Мої знахідки це ну, така гарненька ручка від ложки. Ну, тут гудзик такий, я його навіть не показувала, так само, як і оцей. Це якась кришечка, мабуть, від запальнички. Це від ременя. Е, три копійки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять першого, здається, року. І копійка п'ятдесят шостого, певно, може тридцять шостого року. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого і так само п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. В одній ямці я знайшла їх. І копійка. Я не пам'ятаю, казала якого року, пізня. Зараз взагалі не видно. І ось такий знак, чи накладка, чи що це таке, треба ще подивитися. Тут корона і год Мітунс. Треба подивитися, що це. Але річ також цікава. Ставте подобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!